Хто хоче провести зі мною ніч, плачу тисячу доларів.
Серйозно? Я хочу.
Я, я!
І я перший сказав.
А я перший руку підняв.
А ти чого мовчиш? Не хочеш тисячу доларів?
Ні, я обійдусь.
Безхатько, який не хоче грошей.
Я не граюся з розбещеними дівчатами.
То он воно як. Ти втрачаєш багато грошей. Скільки ти хочеш за це?
Відчепись від мене, бери одного з моїх друзів і йди.
Що мені зробити, щоб ти пішов зі мною?
Три тисячі доларів.
Хм.
Ти серйозно?
А тобі яка різниця? То тепер ти підеш зі мною?
Дай гроші моїм друзям, а я поїду з тобою задарма.
Поведінка цього безхатька добряче мене роздратувала, але саме це мене і зачепило. Що? Серйозно?
Так.
Ха. Добре, дивний безхатьку. Сідай в машину.
Дякую, Ніколасе.
Ти найкращий.
Цей нахабний безхатько мав бути лише маленькою частиною мого плану, але натомість став головним героєм мого життя. Я Анна, і це історія мого кохання. Так, е- спершу тобі треба помитися. Швиденько ополоснися.
Добре. Як скажете, босе.
У нас мало часу. Ну ж бо.
Тож, сонце, хто цей дивак і де ти його відкопала?
<laughs> Я хочу провчити своїх батьків. Вони хочуть, щоб я вийшла за якогось багатого дурня.
Як завжди.
Тож, я приведу на вечерю справжнього безхатька.
Того безхатька. <laughs> Ти що, жартуєш?
Ні, я серйозно.
<laughs> Але ж у тебе є цей...
Крістіан, так, мішок із грішми, який ніяк від мене не відчепиться.
Точно.
Тож, щоб мій маленький план спрацював, мені потрібно зробити з цього безхатька красеня.
Угу. Клас! Займуся цим.
Угу.
Ага, так. Привіт, Синтія.
Гаррі, А, що? Знову?
Так, знову.
Слухай, це вже втретє за два місяці ти підвищуєш мені орендну плату.
Га?
Я так збанкрутую.
Кицю, як щось не подобається, то йди.
Але, Гаррі, послухай.
Що, Гаррі, бракує грошей на всіх твоїх коханок?
Га? Ніколасе?
А, а,
Що ти тут робиш?
Миюся.
<laughs> Миєшся. <laughs>
Якщо не хочеш, щоб твоя дружина дізналася про твої пригоди, припини дерти гроші з цієї бідної дівчини.
а,
Ні. Та це був жарт. Просто жарт. Невдалий жарт. Синтіє, вибач. То був жарт.
Жарт?
Так, е, ціна оренди залишається такою, як ми домовлялися.
Добре.
Просто жарт.
Просто жарт.
Так, що ж, <laughs> е, гарного дня.
Так, бувай.
а, звідки ти його знаєш?
Із минулого життя.
А,
Ну, дякую тобі, ти врятував моє життя.
Добре, то який наступний крок у нашому плані?
Ем, думаю, ти... Ти, ну, зробимо тобі повне перевтілення. Угу, точно.
Добре.
так, він був безхатьком, але доволі приємним і привабливим. Він шикарно виглядає в халаті. Гарне тіло.
Серйозно? Добре. Дивися, Люба. Не закохайся в нього.
Я в безхатька? <laughs> Ні.
Ні. Окей.
Ні. Що ж ти приховуєш, Ніколасе? І звідки Гаррі тебе знає? Ти стаєш загадкою, яку я дуже хочу розгадати. Та я тебе бачити більше не хочу. Відчепися від мене, придурку!
З ким ти говориш?
Та так. А, я не могла повірити власним очам. Він мав вигляд голлівудського актора або моделі. Вау.
Так, ого-го! Оце так перевтілення. То скажіть, пане, я ж вас десь уже бачила.
Можливо, десь під мостом.
А,
Ау.
ам, тримай. Лишився фінальний штрих. Ходімо.
А що саме?
О, так.
Слухай, навіщо я тобі?
Ах. Мої батьки постійно зводять мене з багатими ідіотами. І їм байдуже, що то за людина. Багато грошей, решта їх взагалі не цікавить.
А ти що, не хочеш багатого чоловіка?
Мені байдуже, скільки в нього грошей. Я хочу закохатись. Розумієш ти чи ні?
Так. Розумію.
Я хочу, щоб мої батьки нарешті зрозуміли, неважливо, скільки в людини грошей. Може, зрозуміють, коли усвідомлять, що навіть не можуть відрізнити багатія від звичайнісінького безхатька. Але ж ти незвичайний безхатько. Що ти приховуєш?
Я. А це важливо, Анно?
А, а, ходімо швидше, батьки вже чекають на нас і...
Так.
Добре.
Дозволь. Ем, ти йди, я повішу це за тебе.
Добре.
І наздожену.
Добре. Мамо, тату, що він тут робить?
Люба,
Я хотів би почати все з нуля. Знову бути з тобою.
Ти самозакоханий, розбещений придурок. Між нами ніколи нічого не було і не буде.
Анно, хіба можна так із поважним паном?
Я не той, з ким можна так розмовляти. Тож, даю тобі останній шанс, Анно. Якщо відмовиш мені, я куплю компанію твого батька і доведу її до банкрутства, і тоді ти та твоя сім'я будете благати мене врятувати вас. Ти мене зрозуміла, дорогенька? Хм?
ти б краще йшов звідси. Тобі тут робити нічого.
Але ви з Анною? Ви ж... Чо, чому мені ніхто не сказав? Якби я знала, що ви Я, я, я б ніколи, я... Боже, мені так... Вибачте, я... О Боже, пробачте мені. О Боже, пробачте. Пробачте, я не хотів.
Та ти дійсно непростий безхатько.
Безхатько? Хто безхатько?
Добрий вечір.
Зачекай, зачекай. Ти той самий Ніколас Фламель?
Мільйонер, який пожертвував усе своє майно на благодійність. Так. Тоді, коли я зрозумів, що всім навколо потрібні були тільки мої гроші. Краще спати під мостом, ніж жити таким життям.
А,
Навіть моїм батькам важливіші були мої гроші, ніж я сам. І я вже... Я почав думати, що всі люди такі самі.
а...
Але сьогодні я... Я зустрів людину, яка обрала кохання, а не гроші. Можна?
У ту мить я зрозуміла, що нарешті починаю жити своїм власним життям, у якому кохання цінніше за гроші. Лише справжні щирі почуття можуть зробити людину щасливою.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.